Любі онлайн, ті, які е, спостерігають за нами під час е, практичних, е, практичного відпрацювання, практичної навички трансвагінальної пункції фолікулів е, після контрольованої суперовуляції. Е, що це таке, з чим його їдять? Е, трошки е, понять. Е, ми е, починаємо стимуляцію жінки або по довгому, або по короткому протоколу. Е, цих схем стимуляції протоколів наразі вже дуже багато, тому я пропоную, щоб я зупинилася на схемах стимуляції і на препаратах, і дозуваннях, і які дозування кому підходять в наступних наших тематичних удосконаленнях, і ми присвятимо їм окремі дати. А наразі це стимуляція від дев'яти до одинадцяти днів Еф Ес Ге, Ел Ге препаратами, з застосуванням агоністів, без застосування агоністів, і отримуємо від двох, трьох, одного, двох, трьох фолікулів до іноді десяти-двадцяти фолікулів. Наразі наша курсантка намагається пропунктувати яєчник, в якому до шести фолікулів. Перш за все, ми маємо розуміти, що ми виводимо яєчник так, щоб датчик був десь на середині, да, картинки з яєчником. Перевіряємо за допомогою доплеру наявність судин в місці проколу іглою і входу в фолікули. І починаємо пунктувати один за одним. Обов'язково ми дотягуємо фолікулярну рідину із кожного фолікула, тому що коли ми простимулювали суперовуляцію і отримали фолікули від шістнадцяти до двадцяти міліметрів, трошки більше це вже може говорити нам про те, що може бути неякісна яйцеклітина. Все ж таки дозрівші ооцити – це дев'ятнадцять, двадцять, вісімнадцять міліметрів фолікул. Ми даємо тригер після стимуляції, і через тридцять п'ять тридцять шість годин, в залежності від препарату, яким ми тригеруємо цей цикл стимуляції, ми забираємо ооцити, і в той самий момент вже яйцеклітина знаходиться в фолікулярній рідині фолікула, а не кріпиться кумулюсом до стінки цього фолікула. Тому фолікулярну рідину треба намагатися всю забрати, для того, щоб не виявилося, що пропунктували ми, наприклад, дванадцять фолікулів, а отримали всього там вісім, п'ять, шість ооцитів. А далі трошки розповім, поки ми практикуємося, що відбувається далі. Це більш для лікарів, які направляють до репродуктологів на допоміжні репродуктивні технології пацієнтів. На допоміжні репродуктивні технології. Зараз Юлія вже допунктує останні два фолікули, і наш маніпулятор покаже результат. Результат, з яким вона пропунктувала необхідну кількість фолікулів, скільки вона ооцитів отримала, чи, і які помил-, яких помилок припустилася або не пропусти-, припустилася наша Юлія. І це дуже гарний результат, зміна практикуючогося. Дякую. Сідайте. Перш за все, ми маємо пам'ятати, що які ускладнення можуть бути після трансвагінальної пункції фолікулів. Це кровотечі, маленький процент, до десяти відсотків, але він існує, і ми маємо про це пам'ятати. Ще менший відсоток, нуль п'ять півтора проценти, це може бути абсцеси після пункції фолікулів. І найчастіше зустрі-, е, усклад-, найчастіше ускладнення, яке зустрічається під час стимуляції та трансвагінальної пункції під час проведення методів Д Р Т, це гіперстимуляція яєчника, яку ми отримуємо під час контрольованої суперовуляції.
Для цього треба окремі два дні майстер-класу, тому що за двадцять років існування нашої клініки репродуктивних технологій багато досвіду було отримано, і наразі ми вже не допускаємо гіперстимуляції. Це дуже, в нашій клініці дуже низький процент такого ускладнення. І якщо навіть ми розуміємо, що воно може виникнути, ми превентивні, профілактичні заходи проводимо і уникаємо цих ускладнень. Обов'язково в наступних циклах тематичного удосконалення в наступному році ми виведемо окремий блок для цього ускладнення гіперстимуляції овуляції. Мабуть, будемо поєднувати його з схемами стимуляції, тому що дуже важливо розуміти, яку, яке дозування препаратів, який препарат краще застосовувати у тієї чи іншої жінки, тому що кожна жінка, вона індивідуальна із своїм набіром показників, і треба враховувати дуже багато факторів для вистраювання раціональної план-схеми її лікування. Дуже добре виходить у Олександри. Скоро ми будемо повертатися в лекційний зал для, для того, щоб продовжили, продовжити слухати наших спікерів. І після, мабуть, ще дуже буде інформативно для вас розповісти, які рекомендації треба давати жінкам після пункції, після стимуляції в допоміжних репродуктивних технологіях. Перш за все, це статевий спокій, фізичний спокій, може турбувати від двох до п'яти днів, може бути як важкість, ниючий біль внизу живота. Ми в таких випадках призначаємо нестероїдні протизапальні препарати, уникаємо призначення ібупрофену, тому що доведена ятрогенна, ятрогенний вплив на ендометрій, і якщо після трансвагінальної пункції ми плануємо ембріотрансфер в свіжому циклі, ми уникаємо призначення таких препаратів. Білкова їжа, правильне харчування, зберігати водний баланс, тобто тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла, споживати рідини за день.
І призначаємо знову ж таки, в залежності від того, чи планується свіжий ембріотрансфер або буде вітрифікація ембріонів, і ембріотрансфер буде плануватися в кріоциклі, ми призначаємо дози в залежності від ситуації, дози препаратів з прогестероном. Зазвичай це дози, це препарати або трансвагінально, первак, або перос, дуже зручні, комбіну-, комбінуємо дуже часто, але прогестерон дуже важливий в цій ситуації, тому що під час стимуляції фолікули, які виростають під, під час суперовуляції, виділяють в середньому двісті-триста нанограм, мені здається, естрадіолу, і весь цей рівень естрадіолу після стимуляції має пригнічувати дози, які відповідають тим показникам естрадіолу, дози прогестерону, для того, щоб менструальний цикл відбувся в запланований час і можна було наступні дії планувати. Дуже, дуже добре у вас вийшло. Може, хтось ще хоче спробувати. Сідай. Обязательно. Дивіться, цією рукою ви виводите, так, фіксуєте. Ми перевірили і пішли маніпулювати іглою. Педалька дуже далеко. Зафіксуйся. Я думаю, у вас вже вийде і в самої. Все. Тоді, хто вже спробував на маніпуляторі потренуватися, може проходити в залу, і ми будемо чекати на наступного спікера. А ми залишимося трошки ще потренуємося і повернемося, приєднаємося до вас на лекції на третьому блоці зачітки, на фінальному блоці зачітки лекції на тематичному удосконаленні Д Р Т в лікуванні безпліддя.